Всім привіт! Сьогодні таке наболівше відео в мене. Це буде відео відповіді на коментарі в Тіктоці. Я вже там давно обіцяв, бо там дуже багато коментарів. От, і якби не буду затягувати, просто <laughs> зразу почнемо. Напевно так, щоб не тягнути довго. Перший коментар. Я не буду казати, хто там писав, якщо захочете, зайдете в Тікток, подивитися. Е, так, Олег пише п'ять тисяч гривень. А, коментарі були на відео тепловий насос тисячу гривень в місяць. У мене є там платіжка, я десь тут її при, приліплю. дев'ятсот п'ятдесят гривень за грудень мені прийшло, правда, там місяць був не такий, як цей, але ну, факт є фактом. Платіжка є. Так. От, п'ять тисяч гривень. Можливо. І, ну, п'ять тисяч гривень це можна дровами палити, можна газом палити, можна так само тепловим насосом напалити, залежно яким, залежно яка хата, залежно як вона утеплена. Тут багато є дуже, дуже чинників. Тому п'ять тисяч гривень, ну що, можна порадуватися за людину, платить п'ять тисяч гривень. Ну, я плачу тисячу. Теж радуюсь за себе, тому тут <laughs> нічого особистого. Захочете платити тисячу, звертайтеся. Постараємося допомогти. Так, другий коментар. Ну це взагалі самий такий, я вважаю, що the best коментар. Груба, груба в хаті, КамАЗ відходів з сосни, з пилорами, три тисячі п'ятсот і все нормально. Ну, понятно, якщо десь є біля хати пилорама, груба, <laughs> коротше, ну що, хто кому забороняє? Це альтернатива тому взагалі ще ніхто не знайшов. Це з давніх давен ще люди палили, тому я не, не люблю таскати дрова, не люблю їх рубати, ну, якби, хочу потратити той час на себе, тому я палю тепловим насосом. А ви рішайте, як вам буде краще. Так, ще один коментар. Зараз. Тут їх багато. А, який коп? три з половиною чотири, чотири з половиною. Не можу точно, залежно від температури. Ну, тобто, ви розумієте, да? Чим температура вища, тим коп вищий, тим температура нижча, тим коп менший. І тим, чим більше вона там е, до, до мінуса, там, до мінус двадцяти, тим вона, якби, тим коп цей і зменшується. Тому тут таке питання від трьох з половиною, скажімо так. Ну, будемо рахувати, що три з половиною це його так. От. Зараз. Так, виходить, що в даний час е, він споживає один кіловат і сімсот ват. Щоб виробити дану температуру, я правильно розумію? Да, ви правильно розумієте, сорок вісім там було, е, от вода йде тридцять дев'ять і дев'ять, подача двадцять дев'ять, ну тридцять градусів обратка. Дельта десять градусів, тобто все правильно ви розумієте. Температура подачі фріона сорок вісім, температура обратки там сорок. От, от, ні, п'ятдесят два навіть температура подачі.
І сорок один температура обратки. Ну, це був мороз мінус сімнадцять, я б не на те відео просто поставив. Ну, то, тут неважливо, я відповідаю на всі коментарі, ті, що заходять, тому... А, <laughs> тоже, є такі веселі ребята, я просто так, я сам веселий парень, просто тут такі, каже, від фури став. <laughs> Від фури, каже, постав. Що від фури поставити? Ну, коротше, щось треба від фури поставити і буде мені щастя. Напиши, що поставити, Олександр Гупалюк. Напиши, друже, що від фури поставити. Напиши з радістю, <laughs> попробую. От. Е, ще там такий коментар був, я просто не пам'ятаю, під яким відео, каже, там бомжара сидить, коротше, віщає. І сам ні, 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 нічого не розуміє, толку нічого не знає. Типу, <laughs> таке. Ну я, <laughs> знаєте, я вам скажу просто, що в нашій країні, та не тільки в нашій, бомжі гріються не тепловими насосами, а лежать на теплотрасах. Тому, наскільки я бомжара, ну, хай люди судять, не знаю. Я стараюся людям допомогти, стараюся показати їм, що є альтернативний, ну, альтернативний, альтернативне опалення, яке, ну, навіть не має ніяких компромісів, ніякий ні газ, нічого там з ним не, цей, не зрівняється. І це навіть оця компанія є така, оця, я вже там записував це відео, може не чули, чули, не знаю, повторюся. Daikin, вони випустили газовий котел конденсаційний. Це вважається для газу, що це самий-самий, типу, економний, самий продуктивний газовий котел. Тобто вони його зробили такий гібрид з тепловим насосом. От, і вони зрозуміли, що о, якщо цілий сезон там користуватися, то економія такого гібридного газового котла порівняно з простим конденсаційним котлом складає тридцять п'ять відсотків. Тому тепловий насос тут даже, це вже, ну, весь світ признав. Якщо ви, ну, ви можете з цим, якби, як, соглашатися, не соглашатися, там, згоджуватися, не згоджуватися. Ну, це ваше особисте. Я для себе рішив, я опалюю так. Ну, я ж вправі робити за свої гроші те, що я хочу. Ви так само. Тому, тому так. Зараз, зараз я тут ще знайду коментарі. Зараз, хвилинку. Так, так. Так, поїхали. Груба в хаті. Ну, це, це серйозний. Так. Пише, е, теж коментар. І де там такий рай? Зима, е, зима не морозна в хаті. Я так розумію, що в той людині в хаті. В хаті не жарко. Е, дві тисячі п'ятсот на вісімдесят квадратів палить. Я ще раз кажу, дивіться, в кожного індивідуально. Е, я знаю, от є такі приклади, що в нас тут забудовники будують будинки. десять одинакових. І в всіх будинках одинакове опалення, все от одинаково. І всі мають різне споживання. Всі матеріали однакові, все одинаково, а споживання різне. Як ви думаєте, чому?
Тому що всі по-різному користуються. Ті відкривають двері, ті люблять тепло, ті люблять холодно, комусь комфортна температура вісімнадцять, комусь двадцять один, а комусь двадцять п'ять. А в кого є діти, вони взагалі там гріють. Когось, ну... Тому тут можна вісімдесят квадратів там і на десять тисяч вийти по, по, цьому, по енергоспоживанню. Тут, тут немає нічого дивного. То просто такі коментарі, ну, не буду більше на такі відповідати. Е, скільки буде коштувати на сто п'ятдесят квадратів будинок? Е, я відповів дві тисячі триста. Ну, це без монтажа. З монтажом... Е, <clears throat> а, також, е, так, мінімальна потужність півтора кіловата, далі рахуйте самі. А, ну да, е, я поняв. Також мінімальна рахуй, потужність півтора кіловата, це пише якась людина, і рахуйте по два шістдесят чотири, скільки це вийде. Дивіться, я рахував. В мене є тариф день-ніч. Я так прикидую, що в мене десь буде, ну, навіть якщо він буде брати там один кіловат, якщо воно там все гріється, то зроблю, я тут дороблю теплі підлоги. От, і воно все гріється, все буде так, як треба, то е, якщо воно буде навіть там, якщо прогріється хата, воно там запуститься осінню і весною я виключу, і десь там посередині там буде треба міряти, щоб то в середньому десь вийде споживання один кіловат. Я так думаю. Дуже сильно на це надіюся. Якщо це буде один кіловат, то це е, може навіть і менше. Не можу сказати, просто все залежить від того, е, ну, поки ти не протестував, ти не можеш сказати. Я думаю, а це, е, якщо один кіловат, це п'ятдесят гривень, порахуйте, там е, по два шістдесят там шістнадцять годин і по рубль тридцять п'ять вісім годин. Це якщо зложити, це виходить п'ятдесят гривень на тридцять днів, грубо півтора тисячі гривень. Якщо буде там споживання трошки менше, то буде тисячу гривень. Тому я просто помітив таку, таку річ. Коли я включаю, наприклад, двадцять три градуси в мороз, в мене там споживання може бути тисяча двісті — тисяча чотириста кіловат. Коли я включаю двадцять два, воно падає до вісімсот. От розумієте, далі самі рахуйте. Нажимаю двадцять один, взагалі ще падає. Воно там вгрівається і потім якби вирівнюється десь там сімсот, вісімсот, дев'ятсот ватт, менше кіловата. Тому тут дуже все, все залежить від температури на вулиці і утеплення вашого дому. В кожного в мене дім п'ятнадцять сантиметрів пінопласта утеплений. Ну, тому я рахую, що він досить енергоефективний. Не знаю, як у вас. Я не пожалів тоді грошей і розумів, теплу підлогу теж буду стелити через кожних десять. Ви запам'ятайте, тепла підлога для е, теплового насоса має бути е, саме краще, це є десять сантиметрів шаг труби. п'ятнадцять допускається, двадцять вже не дуже хорошо. Чим більше тої труби, там е, тепловий насос, він гріє не температурою, а е, об'ємом. <clears throat> Тобто має бути великий об'єм, от, е, якби потенціалом своїм.
Тому так якось. Так. На вісімдесят квадратних метрів яка буде ціна? Ціна та ж сама. Що на вісімдесят, просто дивіться, якщо я рахую, що взагалі саме такий от, я вже записував відео на цю тему, що електрокотел і тепловий насос в тандемі це саме, ну, і я маю на увазі повністю в, в комплексі, що воно і саме економне, і саме, е, як сказати, поставити його. Ну, поставити саме дешевше, це електрокотел врізати, все. Газ поставити дорожче, е, той е, топливний, цей твердопаливний котел там з буферною ємністю, теж саме вийде з обв'язкою, ну, плюс-мінус. Але в процесі споживання воно себе відіб'є там за декілька, ну, за невеликий час, за, за декілька років, я думаю. Тому що при ціні дві тисячі триста, ну, тобто ви розумієте, да, що якщо ви на зиму там купите на тридцять, на сорок тисяч дров, якщо у вас, ну, бо куб дров коштує там дві тисячі гривень у нас. Скільки ви їх спалите? десять кубів, п'ятнадцять кубів, двадцять кубів, хто його знає. Скільки спалите, стільки заплатите. Тому тут вже економія така виходить. Тисячу гривень і, і п'ять тисяч гривень заплатити, це є різниця, я, я рахую, що велика. Навіть якщо дві тисячі там, і п'ять, і сім тисяч заплатити. От, людина тільки що дзвонила, в нього електрокотел, там каже, я так собі його включив, щоб так погріти, туди-сюди вісім тисяч накатав, хата сто вісімдесят квадратів, дев'ять тисяч навіть він казав. Каже, я не хочу, каже, я хочу дешевше палити. Тобто будемо ставити після Нового року. Ну, не після Нового року, після, через деякий час. Тому тут таке, тут в кожного своє. Хто хоче економити, той буде економити. Хто хоче палити дровами, то ніхто нікому не заборонив. Пише ще один коментар. Колись таке мені говорив про італійський котел. Ну, сто п'ятдесят кубів будеш в місяць спалювати, а по факту в день виходить сто п'ятдесят, а двісті вночі. Дивіться, я не є спеціалістом по газових котлах. Якщо у вас так виходить, значить, напевно, у вас хата не дуже утеплена, або якісь другі чинники, або ви любите дуже тепло, або воно він так має палити. Ну, я не знаю. Я говорю, я на цьому каналі говорю особисто про себе. Особисто про свій приклад, особисто про, про, ці, про тепловий насос, який ми виробляємо. От, тому я не можу там за когось говорити, які там у вас газові котли і наскільки вони там ефективні. Я рахую, що газовий котел порівняно з тепловим насосом неефективний. Ну, в два рази ефективніший тепловий насос. Ну, опять же ж, при е, температурі десь від е, плюс п'яти десь до мінус п'яти до мінус десяти. Далі вже газовий котел виграє, питань нема. Е, так, <clears throat> далі. Е, а, що, що хотів сказати? Після е, тенденція яка? Після, зараз ми там закінчуємо цех і буде там перший заказ, е, п'ять насосів буду знімати, там то все. Кожен насос перед відправкою людям буде ставитися на спеціальний стенд, буде перевірятися, показуватися там серійний номер, що це от ваш насос, тому що не всі в Києві є, не всі ми можемо поставити, не всі е, люди є в регіонах, щоб людина була впевнена, що це його. Ми повішали на цей, нагріли бочку, показали, що воно все, ну, типу, що все працює в реальному часі, Сфотографували номер цього, ну, і відправили. Тому тут, ну, якось так, щоб людина була, щоб людина розуміла, що якщо йому кондиціонерщики там щось не, не так поставлять, то типа ми тут, ну, якби, в нас все працює. Ну, я не думаю, що там взагалі там, там воно, його підключати набагато простіше, чим підключати, ну, кондиціонер. Тому що там просто підкрутив дві, ну, в принципі, те же саме. Нажав на кнопку і воно все працює. Ладно, то таке, ми трошки відволіклися. Е, пише, це за десять метрів квадратних, він каже, що типу, цей, ну, коментар. Дивіться, в мене зараз опалюється сто десять квадратних метрів. дев'ять на десять хата, повністю другий поверх і кімната чотири на чотири на першому поверсі. Тобто, ну, приблизно десь сто десять квадратних метрів. От я сижу у футболці і навіть ще трошки потію. Тому тут, ну, якби, я не хочу нікому нічого доказувати. Я... Далі. Тепловий насос Daikin вісім кіловат, площа сто двадцять квадратів, на сьогодні з початку місяця спожив п'ятсот шістдесят вісім кіловат. О, дивіться, дім сто двадцять квадратів, тепловий насос, ну, плюс-мінус такий, як в нас, от, типа вісім кіловат, тільки це Daikin. п'ятсот шістдесят вісім, це десь до двадцятого числа, плюс десять днів, це десь буде під дев'ятсот кіловат. Якщо дев'ятсот кіловат він споживе, то десь приблизно получиться десь, я так думаю, півтора під дві тисячі гривень. І це ж теж залежно, як, як, як людини утеплений той дім, е, наскільки він любить тепло. Тому що один градус туди-сюди, і для теплового насосу він дуже багато значить. Розумієте? Для теплового насосу один градус дуже багато значить. Я вже казав тут перед тим, що... Тому, от хтось пише коментар, дві тисячі вісімсот гривень за будинок сто вісімдесят п'ять квадратів. Вірю. Ну чого? Ну просто в кожного різні будинки, в кожного різні, я казав, тобто, ну це навіть коментувати не хочу. Для нагрівання басейну є теплові насоси? Не робимо для нагрівання басейну. Для нагрівання басейну простіше купити, він так коштує сорок тисяч гривень, тому там звичайний on-off, ну, там немає взагалі ніякої проблеми з ним. Пише Марс, все умножить на три плюс насос п'ять-вісім тисяч доларів. Ну, дивіться. Ще раз кажу, я, ну, я поважаю вашу думку, вас вона, це і ваша особиста думка, але це тільки ваша думка. Моя думка інша. Насос коштує дві тисячі триста в нас і споживання тисячу — тисячу п'ятсот. Я думаю, що десь приблизно буде так. Поки от, буде зараз слідуюча платіжка, теж її приліплю. Хорошо. Ну тут так. А ціна, так, а ціна обладнання, а ціна монтажу, а ціна обслуговування. Ціна обладнання дві тисячі триста, ціна монтажу двісті, ціна обслуговування. Дивіться, задайте собі питання. Коли хтось мав справу з кондиціонерами, ви от його поставили і Це не машина, якій треба там масло міняти, філь... ну, фільтра там, раз там, залежно де ви живете, якщо в місті там десь якась, він стоїть зі сторони вулиці, там якось, там де машини їздять, то там пилюки багато, там раз в декілька років треба поміняти той фільтр. От, це в, в, у внутрішньому блоці на, на, фільтра. От, його треба почистити, зняти, поміняти, для цього там визивають кондиціонерщиків в селі там, чи десь, ну це так дек раз там, не знаю скільки років. От я років десять назад поставив, він стоїть і стоїть. Хто ставив ті кондиціонери, ну, що їх продають бушними, ну це не, ну, якщо йому не давати там під хвіст дуже сильно, то це не убієнна тема. Вона буде працювати там і десять, і двадцять років. Ви подивіться, зайдіть на о ел ікс, якщо не вірите, подивіться там, от зараз продають такі, що е, вони своє вже відробили в Штатах, їх беруть звідти привозять, от, їх реанімірують, там купляють за копійки, бо ну, вони просто, в них там є якийсь ресурс, наприклад, вони там той ресурс там десять чи п'ятнадцять років вони відробили, і вони працюють, все, нема питань з ними. Їх просто знімають, тому що там є нові, вони вже не такі економні, ну ставлять новіші, просто апгрейд, де? От, їх наші умільці купляють там, чи просто забирають, привозять сюди, тут їх і, це, от, і на о ел ікс їх дуже багато, там, по тисячі, по дві тисячі доларів, там, по п'ятсот доларів, різні там є, залежно від потужності. От. І то задайте просто це відповідь на те питання, скільки воно буде працювати. Я думаю, мінімум там десять-двадцять років. Ну, нічого вічного нема, але я думаю, навіть якщо він десять років попрацює, то воно того коштує. Тому якось так. Так. Хто в таку фігню повірить, яка потужність насоса? Потужність насоса вісім кіловат. Ну, у мене от, ті, хто приходять, там друзі, знайомі, ті, хто бачить, ті вірять в таку фігню. Ви не вірите. Ваше право. Так, ще один е, цей коментар. Вартість насоса десять тисяч доларів. Це умовно. три від тридцять від триста вісімдесят тисяч гривень. Економія три тисячі гривень в місяць. Окупаємось десять років, не менше. За цей час вкладемо в ремонт. Останнього, чесно кажучи, не поняв. Ну, дивіться, вартість насоса дві тисячі триста. Економія хай буде тих самих три тисячі, а тепер рахуйте. Мені колись теж там приїхав дядько, я хотів тепловий насос, і він мені теж насчитав десять тисяч доларів. Я йому подякував, заплатив за приїзд і якби. Тому тут таке. В нашій країні взагалі все зроблено для того, щоб люди, які мають гроші, з ними попрощалися. Тобто маєш десятку, плати десятку, маєш п'ятнадцять, п'ятнадцять заплатиш. А ну, взагалі є три категорії людей, які от пишуть коментарі. Одні люди хочуть реально чогось навчитися, для себе щось зрозуміти, відкрити, ну, інтересуються, можливо, хочуть встановити ці, такий насос собі. Є люди, яким просто, як статисти, просто там поприкалуватися, да, я теж розумію, ну, кожному своє. А є люди, які просто, їм от, в них є своя особиста думка, і вони от знають, що так має, от, от по-іншому бути не може. Я теж їхню думку поважаю. Тому пишіть більше коментарів, якби потім ми зробимо там той стенд, зробимо там, будемо, лишимо, візьмемо один кон-, цей кондиціонер, переробимо тепловий насос і будемо його мучити, там, ставити на, робити різні там опити. Ну, Кучу всього буде інтересно, тому підписуйтеся на канал, я думаю, що е, це все це от. Буде скоро з, ну, якби з живих об'єктів, просто тут така ситуація зараз з тими трошки розійдуться хмари, з тими блокпостами, з тим всім, і це, і, і, і воно все якось поїде. І якось так. Я просто, мене то не це, я непридатний, тому мене не, ну, мене це не касається, але є люди, які там не виїжджають, там, сидять вдома, то все, тому воно якось якимось боком всіх воно зацепляє. В будь-якому випадку війна є війна. Тому таке. От. Ще, ще що хочу, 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 хочу що сказати. Давайте далі підемо. Ага, та ну, там, це новий коментар, та ну, там маса факторів. Тисячу це якщо квадратів двадцять-тридцять. Дивіться, за тисячу гривень двадцять-тридцять квадратів можна і дуйкою простою погоріти, я так думаю, ну, на що там тепловий насос? Або простий двадцять-тридцять квадратів, це просто взяти простий кондиціонер, повішати його на стіну, навіть його не треба переробляти. Нема сенсу в тому. Тому тут таке, то особиста думка в людини є, ну. Так, е- ще один коментар. Це дивлячись, який тип теплового насосу, яка площа будинку, яка його, е- які його тепловтрати, тип опалення, а в середньому за сезон в нього виходить триста кіловат на місяць. Е- тепловий насос вода-вода. Дуже хороше питання. Дивіться. Чим відрізняється, може хтось не знає, я думаю, що всі знають, чим відрізняється тепловий насос вода-вода від повітря-вода. Є на Оликсі, там продають, і на Ютубі продають хлопці <clears throat> там шістсот доларів, чи вісімсот, чи тисячу, ну там залежно, напевно, від потужності вони там коштують ті насоси. Вони недорогі. От сам насос він недорогий, але от все остальне обладнання, щоб то все підключити, це кучу денег стоїть. Я там колись прикидував, я навіть не хочу ті цифри називати, там ну, більше за десятку. Ну, треба просверлити кучу скважин. Якщо біля вас є водойма, да, воно дуже актуально. Він там, оцей вода-вода, він бере, в нього СОП вісім. Тут чотири, а там вісім. Оцей коп, я СОП оговорився. О. Тобто він дуже ефективний. Ну, оце триста множимо на два, тобто він в два рази ефективніший від цього. От в тебе виходить шістсот кіловат. Ну, грубо говоря, тобто на те, що я казав, шістсот, хай тисячу. Ну, тобто, якось так. Так, далі. Так, якщо мороз більше мінус двадцять, то він не обігріє його, його не хватає. Да, я сто відсотків, ви правильно, правильний коментар, що якщо більше, ніж мінус двадцять, дивіться, взагалі всі теплові насоси, крім оцього вода-вода. Тому що він бере тепло з води, вона там стабільна температура в водойомі чи в скважині, тобто тут таке. От. А такі от повітря-вода, тобто любий, який би він там не був, чи Cooper Hunter, чи Daikin, чи Mitsubishi, там, та любий, чи китайський, та вони всі в Китаї зроблені, то, ну, справа не в тому. Справа в тому, що вони всі, тобто це такі, типу, що він до мінус тридцять п'ять може працювати, може, і мій до, до мінус тридцять п'ять пропрацює, но чи він буде ефективний, на що його мучити, якщо можна включити електрокотел. Після мінус п'ятнадцять, після мінус двадцять я рахую, що взагалі нема сенсу ну, в опаленні тепловим насосом. Краще включити електрокотел. Ні, його можна включити, щоб він просто догрівав, ну це і це в тандемі з електрокотлом. Це іменно для того ставиться електрокотел. От. Мені там хтось... Е... <laughs> Гарний коментар, каже, тебе послухай, то каже, ще й тобі повинні доплачувати. Ну, взагалі ми всі любимо, щоб нам хтось колись доплачував за щось. Тому тут таке, тут кожного особисте. <laughs> Так. Пише, дім двісті тридцять квадратів, насос е, Нейб, якийсь, не знаю, що за насос, інверторний на сімнадцять кіловат. Платіжка чотири-п'ять тисяч. Зрозуміло, це в стіну входить вся електрика, вся вода, скважина, там, коротше, всі холодильники в хаті. Ну, віднімаємо там ще тисячу кіловат, грубо говоря. От получається, і ділимо на два, получається дві тисячі. Ну, але дім двісті тридцять квадратів, а не... Ділимо на два, тому що насос сімнадцять кіловат, а в нас вісім. І, ну, типа, якось... Що можна сказати? Е, тепловим насосом навіть в моєму випадку можна напалити і дві тисячі, і три тисячі можна ним напалити. Просто якщо палити, ну, типа, влупити постійно, щоб тебе, щоб ти в хаті ходив, ну, навіть без трусів, щоб тобі було тепло, так реально тепло, то там любий, ну, так, тобто тут, в мене, кажу, в мене є товариш, в нього в хаті температура там вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів. Мені комфортно там двадцять, двадцять один, двадцять два. Деколи на ніч лягаю, там двадцять три, люблю, щоб було тепло, щоб не це. А хтось любить двадцять п'ять. А цей один градус він грає. Грає роль. При, по ітозі, коли в кого в хаті там двадцять два градуси, він плат заплатить там, наприклад, е, грубо кажучи, там, півтора тисячі. В когось двадцять градусів, він заплатить там тисячу гривень чи вісімсот. Розумієте, от вся різниця. Тому тут дуже індивідуально. Якщо ви думаєте, що ви не зможете загрітися тим насосом, зможете, тільки ну, скільки це буде коштувати. От і все. Просто то, що він буде економити гроші, це, без, це безперечно. Просто наскільки ви хочете, щоб вам було тепло, це вже питання. Тобто, чим тепліше, ну то зрозуміло, ну які гроші, така музика, розумієте? Чим тепліше, тим більше треба платити. Так само ви от дрова, якщо ну, це, це при любому, хоч даєте газу на цьому, і у вас газу стає, палить більше. Підкидаєте більше дров, у вас стає в хаті тепліше. Це все, ну, все, все логічно. Так, що далі? Ну, тут з коментарами все. Я думаю, що на сьогодні хватить. Ми і так вже, я так думаю, нормально зазняли. Тому дякую всім за коментарі. Пишіть коментарі, діліться, дзвоніть. Я відкритий до діалогу і до конструктивної критики. Будь ласка, абсолютно, ну, дзвонять нормальні, адекватні люди, питаються нормальні питання. Хто дзвонив, той знає, можете написати в коментарях, хто зі мною спілкувався, що немає ніяких абсолютно цих от, без ніяких там, без, без всякого пафосу, без нічого. Якщо я розуміюся в тому, в чому, ну, то, то, що ви запитуєте, я вас проконсультую. Не розуміюся, зразу скажу, що краще звернутися до спеціаліста. Всім хорошого дня, Божого благословіння і миру.